Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я не знаю, чи ви пригадуєте, ну, представники мого віку то точно пам'ятають вірші Лесі Українки, де є такі слова. Мама з донькою ведуть розмову. Дочка запитує: мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Ні, не кожна, відказує мати. Он де бачиш, пташина маленька скаче швидко там біля хати. Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не страшиться зими навісної, не покине країни рідної. Жде, що знову прилине весна. Отож, я вже розповідала вам про синичок, які зимують у нас, а сьогодні мова піде про горобчиків, які теж поселяються біля людських осель, ні мороз, ні зима їм не страшні. Але є щось таке, від чого вони дуже гинуть, тільки про це пізніше. Ну, а почати я хочу з того, що навіть і письменники, і народна творчість з такою любов'ю пишуть про цих птахів. Ну, дивіться, в народній пісні співається: якби мама знала, яка мені біда, вона б передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як важко без долі. А відомий дитячий, та й не тільки дитячий, поет і казкар, байкар Леонід Іванович Глібов, імітуючи горобців, заявляв: «Цвірінь, цвірінь, журбу покинь», клопочуться горобчики. Дивовижні це птахи і надзвичайно корисні, настільки корисні, що не випадково у 19 столітті у Бостоні, Сполучені Штати Америки, горобцям був зведений, горобцеві, цьому птахові був зведений монумент. Розумієте? І не тільки у багатьох країнах світу птахам будують пам'ятники, зводять пам'ятники. А за що питається? А саме тоді, коли з Європи Сполучені Штати Америки привезли їх цих птахів, вони зробили дивовижну справу. Вони зберегли урожай полів і садів, знищуючи гусінь.
Вони багато роблять користі. Їх із рогаток не слід убивати, як це роблять інколи підлітки. Не можна, не маємо на це права нищити Божу птицю. До речі, треба заявити вам, сказати, що це надзвичайно чепурні птахи, чи не найчепурніші. А чому? А вони роблять своє гніздо особливо. Вони встеляють гніздечко спочатку, знаєте чим? <clears throat> Петрушкою. Далі беруть зілля, яке полин, беруть інші, вони знають, що треба, для того, щоб не заводилися різні такі комахи, різні міні-мікро істоти, які знищують їхній пух і взагалі знешкоджують гніздечко і погано впливають на наступне покоління. Далі вони особливо вибагливі у виборі наречених. Довго сватаються, поки знайдуть собі потрібну людину, пташину, тобто, <laughs> ви розумієте? І чому? Ну, вчені пояснюють це тим, орнітологи кажуть, що їхній зір вдвічі гостріший за зір людини. Ну, от вони і вибирають по-іншому, дивлячись на відтінки, на оперення, те, що їм потрібно. І взагалі, ці пташки, горобці, я сказала, що вони гинуть, хоч вони дуже витривалі, бо появилися ще задовго до людини, ще в той, особливо доісторичний момент, і витривалість їхня дозволяє пережити важкі зими. Якщо з 10 пташок-синичок одна виживає у сувору зиму, то живучіші горобці. Але вони ж поселяються біля осель людських, так? І вони харчуються залишками людської їжі, а в ній так багато хімії, от вони і гинуть. Тому бережімо пернатих, вони ж наші друзі. А на цьому я з вами прощаюся до наступної зустрічі.